Друзі, зараз запрошуємо вас до нашої кулінарної студії. Перед тим, як я розповім, яку сьогодні класну страву ми будемо робити, я хочу нагадати, що у нас є ку ар-код. Давайте його покажемо нашим глядачам. І ви можете на нього зайти і подивитися, що ми робили вчора, що ми робили позавчора. І взагалі ви можете дивитися все, що завгодно, тому що це наш YouTube канал. Ну а сьогодні, друзі, ми приготуємо яєчню. Але не просту яєчню, а ось таку.
<laughs> Це буде не, не проста яєчня, це буде яє, яйця фламенко.
Ні? А ну давай ще раз. Отаку.
<laughs> Сніданок із пристрасним характером.
Тара-тара-та-та.
Отак Олексій намагався пристрасть передати, але я, я вгадала.
Це фламенко, е.
Окей, яйця фламенко – це сніданок із пристрасним характером, але із дуже простих продуктів, які точно є у вашому холодильнику. Як приготувати іспанський ремейк яєчні, скуштувати який ви точно будете дуже задоволені, ну і, можливо, будете навіть танцювати фламенко. Як приготувати такий сніданок, знає ведучий комік Володимир Черняк. Він вже заходить до нашої студії. Володимире, доброго ранку.
Доброго ранку.
Buenos días, чи як там правильно?
Дай Боже!
Дай бо, а, ну правильно, дай Боже, да?
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Най буде, да?
Так.
Так, ну що, давайте, ми тут...
Що ми сьогодні будемо робити? Давайте, які у нас інгредієнти?
Яйця фламенко, яйця, цибуля, чесночок. Це я візьму на себе.
Це що, да?
Це щоб е, п'ятниця. Це щоб налаштуватися на вихідні. Болгарський перець, томат, зелень, томатний хлібчик і мисливські ковбаски.
Томатний хлібчик, мисливські ковбаски. Окей, давайте з чого починаємо і що ми там, чим ми можемо допомогти, як не з цибулькою і з чесничком?
Я знаю, що в нас по м'яску, ковбасці є вищий пілотаж. Льоша, Льоша, ви нарізаєте
Та є, у нас такий пілотаж.
Фламенко, да?
не дуже дрібними кільцями.
А, о, я взагалі можу нарізати, я, я люблю так,
Е,
Перчик болгарський,
можливо.
можете, навіть можете спробувати.
прекрасно.
Ваш болгарський перець, я візьму на себе чесночок і цибульку.
Домовились.
Так, сьогодні в нашому холодильнику, це, я так розумію, мисливські ковбаски. Ой, ще й копчені, дуже дякую, дякую.
Боже, хтось із ті люди, хто, хто вже
Це тобі на день народження.
А, да.
почистив перчик, дивіться, що...
Наші фудстилісти, сьогодні я продюсер, я вам дуже дякую і за оцю вишукану ковбаску, і за порізаний майже перчик.
Ай. Кубиками нарізаємо.
А
Е, далі. Ніколи не можу вказувати господині, тому кубиками.
класичному рецепту.
За господиня дякую. Якби ви дивилися нас частіше, ви би зрозуміли, що тут зазвичай керують хлопці, да.
Господар.
Ні-ні-ні-ні, дивись, керують жінки, а готують хлопці.
Ні, керують жінки, да.
А, Володь, скажи, будь ласка, а зазвичай теж копчені ковбаски е, е, додаються до фламенко чи якісь інші?
Е, зазвичай по е, традиційному іспанському рецепту це ковбаски чорізо, але е, піка, чо, чорізо, чо, чо, чорізо, піка, пікантні ковбаски.
Що? Чо? Чорі? Чоріза?
Але в нашому випадку, я не знаю, як у вас вдома, я е, додаю ті ковбаски, які є в холодильнику.
А.
Так.
Ні, у мене сто відсотків завжди є ковбаска в холодильнику, така у мене чоловіча доля.
Але це з вечора, на ранок вона не завжди, мені здається, залишається в тому холодильнику.
Слух-
Ну, з вечора сто відсотків.
Ні, ти знаєш, я приїжджаю з роботи, вона якимось дивним чином там є.
Слухайте, ми, звісно, обізвали ці яйця фламенко, але мені вони дуже схожі на шакшуку, враховуючи інгредієнти, які ми будемо використовувати, як ми це будемо змішувати. В чому відмінність фламенко від шакшуки?
Е, для мене майже її немає.
Окрі... Так. О, погоджуюсь.
Для мене майже її немає, ви маєте повністю рацію. Все, е, вся справа в тому, що і іспанська страва, і її відмінність – це пікантність.
Ага.
Так.
Ага.
А, пікантність.
Пікантність та гострота.
За рахунок чого ми будемо досягати цієї пікантності? Чесничок?
Ідеально, щоб якби у нас була тут паприка, кільцями її е, додати. Але в нашому випадку це наші традиційні продукти, цибулька, чесничок.
Угу.
Цибулька, чесночок і все буде очок.
Коли воно прихватиться, воно запах піде, бо якщо глядач, можливо, думає, як зранку цибулька і чесничок.
А. М.
Ні, воно не відчується, все буде чудово.
Фламенко з присмаком гопака у нас сьогодні буде, тому а, налаштовуємося на активний сніданочок.
Так.
Слухайте, я хочу, е, як це, камінг-аут створити, чи як це правильно називається? Тільки кулінарний, спокійно.
Не створити, а зробити, якщо ти про камінг-аут.
А, зробити.
Давай.
Да, да.
У нас ще є один нож.
Проблема в тому, що я, проблема в тому, що я дуже часто під'їдаю е, на, на роботі під час готування.
Звичайно, звичайно. Який саме зручніше?
І в цьому випадку я дуже дякую за те, що у нас сьогодні такі ковбаски смачні. Володь, а ти як себе уберега, уберігаєш від того, щоб під'їдати постійно на кухні?
Так.
От це просто ж неможливо е, не їсти це.
Льош,
А,
Щось я так нарубала.
скажу так, не потрібно берегтися.
давай.
Просто на
<laughs>
Повага, повага, друже, повага.
одну, дві ковбаски запасаємо більше і нормально під'їдаємо.
Не стримуй себе.
Просто знаєш, яка ситуація? Вони ж мені погрожують, кажуть, що я за це, що з'їв на, і не приготував, маю заплатити.
Хто? Хто?
Фудпродюсери наші.
А, так, ми в якій послідовності все це будемо...
Дайте мені шматочок ковбаски, і ми будемо з вами скидатися.
Давай. Все.
Я в долі.
З тебе дев'яносто відсотків, з мене десять.
А в якій послідовності ми це все будемо вкладати на пательню?
Е, коли мова йде про ранок, якщо це вихідний, ви маєте час е, поетапно це все робити.
Угу.
Якщо це поранок, до золотистого кольору дійшла цибулька, чесничок, відразу овочеву подушку з ковбаскою разом накинули.
І все підряд. Угу.
Чекаємо хвилиночку-дві, яйця, mm. прикрили кришкою, прихватили білочок, відкрили, щоб жовточок був ріденький, і поїхали.
Ага, такі кришечкою прикриваємо.
Часу немає.
До речі, шакшуку ж можна і на пательні, і в духовці. З фламенко це працює? Такий принцип.
Однозначно. Однозначно, точнісінько так само.
Може. Короче, роби, що хочеш, так? <laughs> Аби тобі було смачно.
Е, це ранок. Треба встигнути.
Так. А ну давайте подивимось, бо я вже, чесно кажучи, їсти хочу. Давайте трошки ми піддамо. А, ні, у нас тут все нормально, у нас тут все димить. Давайте вже то його. Давай я допоможу тобі з помідорами, а ти е, готуйся.
Давай. <clears throat> Дрібненько їх порізати чи як?
Дрібненько. Е, серединку вирізаєш і е, краї, краї різаєш на квадрати.
Ну, я так не дуже дрібненько порізала ці, щоб ви знали просто.
Дуже гарно. Це дуже гарно.
Так.
Оцього вистачить, я так розумію, цей перчик я можу з'їсти, так?
Робимо ось ось, дивіться.
Так, а хліб, до речі, хліб. У нас же ж не простий хліб. У нас хліб, як там, з вяленими томатами, чи що- щось таке, з присмаком томатів.
О, є.
Що, е, чому такий хліб? Е, І що посуватиме ще?
Взагалі до цієї страви це іспанський хліб.
Так. А іспанський хліб це який?
Так, як я думаю, що гострий. Гострий, гострий іспанський хліб.
Гострий іспанський хліб, так? Я не знала.
Так. Е, томатний гострий іспанський хліб.
Угу. Ага.
В нас це просто томатний хліб, або, можливо, е, можна замовити той самий іспанський хліб, дочекатися, але страва в приготуванні може вирости там в кілька тижнів тривалості.
Угу. Ясно, ясно. Все, закидаємо овочі, і я буду різати зелень, мабуть, так?
Давайте вже щось закидати, да, бо їсти хочеться.
Давайте.
Прошу, ви закидайте, а я поріжу зелень для подачі. Ммм, який перчик смачний.
Так. Командуй, бо я не знаю, що там.
Відразу.
Одразу. Та, правильно, а що тянуть кота за хвіст, бика за...
І за що хочеться?
Е, за що хочеться, да. У нас же ж сьогодні іспанська страва.
Так.
Давай я допоможу, ти що там треба.
Нічого, це треба прибрати. Оце ваші пів. А я щас тут.
<clears throat> Слухай, Володя, ми поки готуємо, у мене до тебе запитання.
Так.
От ти комік.
Так.
От бачиш, вже, уже, уже хороше запитання.
Я вже, я вже я її залишив.
Да? <laughs> От які у тебе були смішні випадки на кухні? Ну от були ж.
Були.
Да?
Я взагалі обожнюю сніданки.
Угу.
Я нікуди не виходжу, щоб не поснідати. Якщо я не снідаю, я злий.
О!
Так. Ранок, рання репетиція, тому що е, в нас ранішня зйомка. Е, я жив в студентські роки в гуртожитку.
Угу.
Е, мої колеги по команді, у нас було шість людей, заходимо ми в столову гуртожитка. Е, в столову, кажу, на кухню гуртожитку, а ти розумієш, один холодильник на поверх. Я вибираю всі продукти, які треба мені для приготування, нарізаю, готую, колеги смакують. Рівно хвилин п'ятнадцять-двадцять крик на коридорі. В нас знов хтось краде продукти. Збір. А, а я ще староста поверху. Я збираюся, кажу, так, це вже все дістало.
<laughs> Головне, з упевненим обличчям це сказати.
Треба. Опевнено, звичайно, колеги, міняємо ключі. Міняємо ключі, тому що то є психологи з дев'ятого поверха, вони приходять, я впевнений, це вони, вони завжди голодні, вони це все крадуть, всі за, міняємо ключі.
Ці психологи.
Е, один дублікат обов'язково в мене,
Ага.
Ага.
старости поверху. Історія повторюється далі вже циклічність, ніхто вже не може зрозуміти, як надалі пропадали продукти.
Оп! Ага, хлопці, поки ви...
Заговорили.
От йолки-палки.
Що ви зробили? Так.
Давай.
Ну все, що ми, може, якось інші
А я знаю, а я знаю лайфхак, а я знаю
Нічого, його можна не
покладемо.
лайфхак.
прихвачувати, в нас є цей.
Я знаю лайфхак, як це потім можна просто ножичком е,
А!
Зрізати.
зіскребти, і все буде, все буде хорошо.
Ми, ми залишимо для кадру красивий один хлібчик, який у нас не пригорів.
Але це для шлунка дуже корисно.
Серйозно?
Так.
Кажуть, кажуть, треба
Так, давайте там яйця вже вбивати, чи що у нас, чи ранувато,
Можна.
додавати яйця, тому що вже хочеться їсти комусь.
да? А немає куди додавати. Дивись, у нас вже повна пательня овочів з ковбасками, там вже яйця загубляться.
Дивіться.
Я буду кришку шукати.
З цим сніданком Вам просто не потрібно буде
Так.
Кидайте сюди, а ми потім приберемо.
обід і не факт, що вечеря. Ми дуже гарно поснідаємо. Ой.
Ні.
Я ще шукаю цю. Був би знав я з собою мусорну урну.
Так, а яке у нас там. А ну. Це його підходить?
Супер.
Е, ні, <laughs> не супер. Так, ще раз. У мене
Я думаю, хлібчик
От в чому осо...
багато тут є кри... У мене багато тут є варіантів.
можна забрати.
А ну,
Забираю.
Так.
давай сюди попробуємо. О, це підходить.
Так, ну по хлібчику е, питання є.
Все. Так, а що у нас, чому у нас стоїть на такій високій температурі пательня?
Давай я зчищу.
Тому що, тому що е, тут є я, а це вже кіпіш, розумієш?
Угу. Добре.
Слухай, а я вчора дивився твій інстаграм, не те, щоб спеціально, ну так зайшов.
Опа.
Так.
І там, кажуть, дуже багато є е, прикольних відео. Давайте один шматочок, я попросив наших режисерів вирізати, і зараз давайте покажемо.
Юля, ти це не наготавлю, я тобі кажу. П'ять салатиків якихось забабахкала, картопельку, холодець на швиденьку руку, якісь котлетки, я би рульку з'їв, ти її дуже гарно готуєш. І бутербродики з рибкою, бутербродики з шпротами, наліснички тройні, оце мак, вишня, сир. Ту качечку спечи, ти теж її гарно робиш. Та й тортик якийсь легенький. Та й все, я думаю.
А ти нікуди не хочеш сходити?
Юль, давай без магазину, подиви, які ціни, я тобі говорю, Юль.
Як часто?
Як часто ти знімаєш е, ці відео? Я теж хочу стати відомим блогером.
Дуже часто. Е, скажу чому.
Всіх замучив вдома, да?
За всі.
<laughs> Я зараз.
Вони, вони, для них вже також це, е, коли всі хочуть відпочити, я кажу, зараз один ще відосик знімемо.
Льоша, не шкриби, у нас є вже гарний хлібчик.
Так.
Дивіться, так лайфхак. Е, да, да, да. Е,
Е, дуже часто чому? Тому що е, людям треба все одно по можливості давати світла, давати позитиву. Е, відповідно, е, за аудиторією ти маєш триматися дуже близько за рахунок життєвого гумору.
слухай, знаєш, багато зараз хтось, вибач, втручаюсь одразу, багато хто каже, що зараз війна, і от все це не до чого, не, не до цього зараз.
Так.
Не на часі.
Не на часі.
Ну, я скажу, взагалі мало що на, ча- на часі. Наша країна під загрозою і взагалі існування, але з іншої сторони. Ми завжди сміялися, ми завжди співали і, вибачте, людям потрібна емоція.
Ну от військові, я знаю, ти ж перед, перед військовими виступаєш, да?
Завжди.
Що вони кажуть з цього приводу?
Вони кажуть, дякуємо вам, що ви продовжуєте творити гумор, тому що, повернувшись з тих самих позицій, залипнути, вибачте, в стрічку мережі і там усміхнутися, це також важливо.
Угу.
Це, це свої, а якщо живий виступ, це взагалі вони нам дякують, і це дуже незручно.
Ага.
Да, це, це точно, я
Це дуже страшно.
Да.
точно погоджуюсь.
Дякуємо, що ви приїхали, нас розважили, хлопці, та якби не ви, нас би всіх не було. Тому, е, якщо хлопці за, дівчата за.
Тому не просто виступайте, ще активно допомагайте. Там більше двохсот автівок, якщо я не помиляюсь, вже передали.
Так, двісті двадцять одна на даний момент.
І це, і це прям вау. А, я не знаю, які відчуття? Поділись, і як вдається з-, таку допомогу збирати?
Чесно, шоковані самі. Коли починали з першої автівки, це було е, березень, початок березня двадцять другого року.
Угу.
Ми думали, зараз одна автівка закрили, бо хлопці попросили, і все.
Угу.
Поки збирали на одну Уже п'ять запитів, і зараз воно і так і існує. Поки збираєш на одну, е, знаходяться нові запити. Відчуття, що ти все одно мало робиш.
Звичайно.
Да.
Мало, недостатньо.
А це так і є, тому що, ну, не те, що мало, а ніколи не буде достатньо, тому що війна триває і росіяни тиснуть. Е, Тому дякуємо тобі, що ти е, робиш те, що ти робиш. Дякуємо, що знайшов можливість поділитися цим з нами. Е, Наші фламенко щось не дуже хочуть підсмажуватися, буксують трошки наші фламенко.
Буксують. Наші...
Давайте повернемося до нашого приготування, бо я, чесно, вже просто у мене слина тече, воно так пахне.
Та я розу... Але воно ще не готово.
А я хочу... А, ще трошки, да, треба.
Ще трошки.
Дивіться, я хочу вам показати. Ось такий у нас результат був, ну трошки ми пропустили цей момент, а ось такий результат став. Але хак дуже простий. Беремо отак от і ножичком отак от. Раз, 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 раз.
І потім півдня миємо кухню ще після оцього раз-раз-раз.
Так, так.
Ні, ну дивіться, щищуємо і так далі. І у нас, ну трошки, ну, ну трошки.
Ну, дуже гарно. Дуже гарно, до речі. Дуже гарно зараз виглядає. Е, а що ми дуже...
Давайте ще посолимо, поперчимо.
Ви, ви ще, я так розумію, після передачі ще залишається прибирати це все, я правильно розумію?
У нас є прекрасні, а Анічка, я точно знаю, є хлопці, які прибирають. І ми, ко- користуючись нагодою, дякуємо їм за те, що вони е, тут, вибачаємося перед ним, що тут от сьогодні натворили.
Я допоможу, я залишуся це прибирати.
Та при- прибираємо, звісно. У нас велика команда, тому все тут.
Слухай, у нас, у нас щось трошки з... А, бо багато...
А то...
Це...
Пікантна страва.
А, питань нема.
Да.
Слухай, у нас трошки, мені здається, воно ще...
А може, а можна його перемішати? Не дуже, да?
Не дуже, але давайте це зробимо. Якщо ми хочемо з вами поснідати, встигнути, нам треба виходити з ситуації, зрізати підсмажений хлібчик е,
Давайте, ну бо у нас... Оп, оп.
І все. І, і, і колотити світом, да.
і колотити світом. Давайте.
А було тебе так, що доводилось через там репетиції, не знаю, зйомки, от снідати, ну, трошки альденте яєчню або якоюсь іншою стравою?
Дуже часто. І тому це вам я й приніс цей рецепт.
Ну, друзі, нас сьогодні щось трошки підводить нас наша пательня, вона е, працює не на повну силу. Е, мабуть, у нас сьогодні будуть відключення електроенергії. Не дай Бог, це я так ляпнув, не дай Бог.
Мені здається, ми вже бережемо електроенергію.
Да, ми просто бережемо електроенергію.
Правильно, от ми просто її бережемо.
Ну що, хлопці, ви там...
Так, давай, я буду пробувати.
Це реально?
Вже... Ну, а що ні? Слухай, там...
Ти готовий?
Ну, а що, там вже все готово. Дивись, пропарений лучок, пропарений помідорчик, пропарена ковбаска, вона вже копчена.
Так, з-
Я з тобою.
Давай.
залишаю. Так, ну що ти це наклав?
Я з тобою.
Глянь, куди яєчню класть? Давайте ось так.
Так.
Давайте поки нагадаємо інгредієнти, які нам потрібні для яєць фламенко. А, що це? Це а, можна на дві порції, тому що я читаю новини, мені буде трошки до того.
Да.
Ще так з цієї страви ніхто не зрізався.
Добре, отже... Ні, це правда. Отже, що нам потрібно? Нам потрібні яйця, цибуля, часник, болгарський перець, томат, мисливські ковбаски або інші ковбаски, які є у вашому холодильнику.
Мо.
А ще зелень, олія, сіль і перець. А подавати цю страву Володимир радить із томатним хлібом. Ну, або що, можна горбушечку, чесничку, та?
Друже, це...
Так.
Натерти.
О!
Правда?
Це... Це...
Так.
Можливо, кіпіш був при приготуванні, але воно все дуже добре.
Ну, я, я не сперечаюся, я вам смачного, хлопці, зичу.
Ні, все приготувалося.
Дуже дякую.
І дякуємо, що сьогодні яйця фламенко, темпераментний сніданок, що заряджає енергію для успішного дня, навчив нас готувати ведучий комік Володимир Черняк. Володю, дякуємо, приходьте ще до нас і дякуємо за те, що дякуємо.
Я вам дякую. Людям дякую.
Все.
Дякую вам.